Шановні присутні, я хочу привітати вас з сьогоднішнім, я вважаю, визначним днем для Кам'янця-Подільського і для Кам'янець-Подільського району. Сьогодні відбувається запуск патрульної поліції, яка буде обслуговувати і надавати послуги, поліцейські послуги громадянам всього району. Сьогодні в строю молоді хлопці і дівчата, які присягнули на вірність українському народові і які спільно зі своїми побратимами та посестрами будуть оберігати не тільки спокій громадян, але й нашу державу. Ви знаєте, що патрульна поліція серед інших підрозділів Національної поліції приймає безпосередню участь у відсічі ворогу.
At the same time, ensuring that and security are maintained across your country.
В той же час даючи можливість і змогу підтримувати закон та порядок на території всієї країни.
We know that Ukraine's future depends on how successful on the battlefield, but also how effective you and N P U are in securing your country.
Ми розуміємо, що у великій мірі успіх України залежить від ситуації на фронті, але також ми розуміємо, що велика частина цього успіху залежить від ефективності демократичних інститутів, і поліція є частиною цих інститутів.
Tight attention is the hardships, the challenges of war, bring threats to those you serve.
Патрульна поліція, яка сьогодні вийде на вулиці, на територію міста і сіл Кам'янець-Подільського району, буде захищати права свободи громадян, протидіяти злочинності, підтримувати публічну безпеку і порядок, а також надавати допомогу тим громадянам, які будуть потребувати її від нас в тій чи іншій мірі. Сьогодні патрульний поліцейський, як сказав Олексій Георгійович, це не тільки працівник поліції, який сьогодні буде забезпечувати публічну безпеку і порядок. Сьогодні ви всі разом, ми всі разом чітко захищаємо і рубежі нашої неньки України від того агресора, який прийшов до нас і намагається здійснити геноцид українського народу. Ми сьогодні чітко маємо захищати наш суверенітет, незалежність, адже ми твердо стоїмо на нашій рідній землі і розуміємо, що позаду нас наші сім'ї, наші родини.